Взагалі, пріоритет – це така внутрішня сила сказати: для мене оце головне, і я обираю його. На що ж спиратися? По-перше, це твій сезон життя, де ти зараз знаходишся, якого тобі темпу хочеться, які потреби стоять на першому плані: фізичні, емоційні, фінансові. І дуже важливо розуміти, що пріоритети – це не назавжди, вони теж мають свій ритм і вони теж мають зміни. І друге – це, звичайно, твої цінності, це твій внутрішній компас, спитати себе, а що зараз для мене найважливіше, не для родичів, не для друзів, не для Інстаграм, а саме для мене. І подумати, які мої внутрішні дракончики зараз голодні і кого треба погодувати. І третє – спиратися на свою головну мету і на свій головний напрямок руху, тому що пріоритети – це не просто якась гарна ідея, а це те, що нас веде до нашої мети. І в нас має бути система пріоритетів. 3 пріоритети року, 3 пріоритети сезону, 3 пріоритети місяця, 3 пріоритети тижня. І пам'ятай, якщо пріоритетно все, то не пріоритетно нічого. І саме тому на майстер-класах з планування місяця у нас така довга прелюдія, так багато різноманітних інструментів, саме для того, щоб ви змогли визначити свої пріоритети, і потім ваш план народиться органічно.